Добрий день, користувачі інтернету і українського контенту. Сьогодні я поговорю про аніме, яке змінило жанр магічних дівчат. Аніме «Магічна дівчинка Мадока Магіка». Та чому вам потрібно подивитися це аніме? Всього є п'ять причин. Сюжет, дизайн, персонажі, моя думка та контент по цьому произведенню. Давайте почнемо з самого адекватного та те, що ви можете переварити. Перша серія Мадоки Магіки, бо далі будуть спойлери. Офіціальна назва цієї серії «Ми будто зустрічалися во сні». Мадоці сниться сон спогада про попередній варіант історії, в якому Хомура бореться і програє Вальпургієвої ночі, а сама Мадока укладає з Кюбеєм контракт, щоб урятувати подругу та світ. На ранок Мадока зустрічає Хомура, яка перевелася до її класу і застерігає про укладення контракту. Рятуючи К'юбея разом з Саякою, що переслідується Хомурою, Мадока і Саяка потрапляють під атаку відьми та її лабіринт. Але їх рятує Мамі від е, тяжкої та жорстокої смерті. К'юбей пропонує обоїм дівчатам укласти контракт. Друга серія... Хуй соси, іди дивись аніме. Вибачте, що так негативно, просто по факту. Я не можу говорити далі, бо далі будуть такі спойлери, така хуйня, що буде просто піздець. Це треба почувствувати, це треба прочути, це треба бачити, тому я не буду вам розповідати, можливо, розкажу тільки... Тепер ми поговоримо про дизайн і про те, які вони ахуєнні. Почнемо з Мадоки. Мадока — це стереотипна магічна дівчинка, яка хоче допомогти всім, але, звісно, вона буде набагато краще построєний персонаж. Головна героїня чотирнадцятирічна дівчинка, яка вважає, що вона не має жодних талантів і завжди виступає проти насильства. Вона у початковій ході історії вона уклала контракт з К'юбеєм, щоб спасти маленьке кошеня, яке було збито машиною. Давайте поговоримо про її дизайн. Мені подобається він. Мені дуже подобається те, як тут є жовтий. Я буду відвертий, але я вважаю, що у головних героїнь дуже рідко зустрічається жовтий, тому не знаю. Насправді її дизайн дуже хорошо проработаний, бо має багато місць, де можна зацепитися. І мені подобається в усіх дизайнах Мадоки Майки, що немає конкретного кольору, який буде дуже ядовитий, або він просто буде різати глаза. Да? Тобто тобі ніхто не буде прям їбашити ядерно-рожевим кольором. Ні, тут все лагідно та красиво. Та й виглядає все набагато натуральніше, не розглядуючи той факт, те, що колір волос не такий вже й натуральний. Є багато деталей, за які можна зацепитися, але я не скажу, що це якось проблематично, все виглядає красиво та лагідно. Перейдемо до Хомури. Насправді, мені дуже сподобався її дизайн, хоча він, можливо, самий найгірший, на мою думку, бо виглядає дуже скудно. Але при цьому і цікаво, бо на даний момент прям дуже рідко можна побачити магічних дівчат, у яких прям дуже багато чорного кольору, прям такого темно-фіолетового кольору, ну, грубо кажучи, готка. Перейдемо до Саяки Мікі. Однокласниця та найкраща подруга Мадоки. Вона закохана у свого друга дитинства Кьоске, який в минулому потрапив в аварію і тепер часто відвідує його в лікарню. Мені сподобався дизайн Саяки, ну він, звісно, набагато краще, ніж Хомури, але все ж таки є деякі проблеми. Мені не дуже подобається дизайн Саяки тим, те, що він якийсь перегружений. Тобто, то у неї якась заколка пропаде, то вона виглядає чересчур просто, а в якийсь момент дуже чересчур тяжко. Тобто, чересчур багато деталів, які просто з першого разу не побачити. Хоча той самий дизайн Мадоки, він достатньо простий, що робило його іконічним. Але також цей дизайн підходить під її характер, тобто мужественна дівка, яка героїня ночі, і вона, не знаю, вона моя фаворитка в плані характеру та... Перейдемо до Мамі Томое. Магічна дівчинка та подруга Кюбея. Кюбеюся з'явилася їй під час автокатастрофи, якій, ймовірно, загинули всі її родичі. Тож бажання мамі було вижити. Можливо, один з найкращих дизайнів, бо він виглядає дуже красиво, а також не є перегруженим, як у Саяки. Ось hair, hairstyle, ось ці всі її волосся, просто вони красиві та виглядають дуже прикольно. Насправді, як помітив, те, що жовтих персонажів, яких прям дуже багато жовтого в їх дизайну, дуже тяжко створити, тому мені сподобався той факт, те, що дизайн мамі дуже, дуже добре регенерує з жовтим кольором. Я обожнюю мушкети. Переходимо до останньої. Кьоко Сакура. Кьоко Сакура постійно щось їсть і не терпить, коли викидають їжу. Дочка священнослужителя, чиї погляди не збігалися з позицією церкви, внаслідок чого його проповіді ніхто не слухав. Кьоко загадала, щоб слова його батька були нарешті почуті, що привело, що привело багато людей до церкви. Проте, дізнавшись, що за цим всім стояла магія, Кьоко Батько вже розлютився на дочку. Нині Кьоко дотримується думки, що використання магії для інших не дасть нічого хорошого, і турбується вже про себе. Мені сподобався її дизайн, хоч вона й появилася саме остання. Вона виглядає цікаво, при цьому виглядає не якось стальні. Чорний, білий та червоний з деякі, з деякими розовими, рожевими кольорами робить дуже хороший контраст між собою. Дизайн не має прям дуже багато деталів, тому не так е, сильно перегружен. Тепер слід поговорити про фандом та чому він достатньо хороший в порівнянні з фанатами тих самих Sailor Moon фанатів. Починаємо з того, те, що у фанатів Sailor Moon просто немає особистого життя. Бо попросту вірять в той факт, те, що Sailor Moon така всемогуща і неймовірна. Але при цьому просто ненавидять фанатів Мадоки Магіки, та й в цілому Мадоку Магіку ненавидять по якійсь дивній причині. І ви не подумайте, у мене є друзі, які шарять за Sailor Moon, але попросту розмовляти з ними про Мадоку Магіку це дуже тяжко. Попросту розмови про те, те, що Sailor Moon якимось чином та й побідить, якось виграє Мадоку, просто якось тупо. Мадока набагато сильніша. Якщо ви хочете, прям, то я зроблю е, інше відео про сюжет, якщо вам треба, бо тут буде спойлер. Так ось, я вважаю, що іноді фандоми були просто створені так, щоб вони ненавиділи друг друга. Просто почали ненавидіти себе ще з народження, ще до того, як аніме появилися просто. Ось не було Мадоки Магіки, а вже ненавиділи Sailor Moon. Це непогана заміна Sailor Moon, бо насправді вона набагато цікавіша, ніж ось цей всі піздець. Тому можете йти і дивитися Мадоку Магіку, та якщо вам треба, можете знайти там свою нову вайфу, бо власне по любасу вона буде, хоча б одна. На цьому, я думаю, можу вже завершувати відео. Дякую за перегляд та да. Всім приятно, ну і до побачення.